Доброго вечора всім. Мене звати Андрій, я продюсер Івана в Тіктоці. Помагаю Іванові безплатно. І ми хочемо об'явити, що завтра, іменно завтра, іменно того місяця, того року буде зустріч з Іваном в парку біля маленького фонтанчика у 16:30. 16:30 буде зустріч завтра з Іваном Денисюком. Іван Денисюк прийде, а якщо не прийде, ви можете його облити водою. Домовилися? Тоді завтра на 16:30, 16:30, великий парк біля маленького фонтанчика. Я думаю, що у вас дуже багато фанатів. Приходьте, будемо фоткатися, селфитися і, напевне, знімемо якесь разом коротке відео на 3 хвилини. Ну що, Іван, ти готовий?
Ну да.
Готовий зустрітися з купою фанатів?
Угу, да.
Ти дивись, щоб тебе вони не порвали на друзки. Всім гарного дня, всім гарного вечора і до завтра. Бувайте здорові, розчешите брови. Цілую плечі і до встрічі.